А чому ти завжди ходиш в одній одежі? А мені нема чого надіти. В мене тільки оця одежа є. А ти б хотіла ще собі одежі? Так. Я прокинься, а то мене твоя сестра вб'є.
Ти що з нею зробила?
Що у вас тут відбувається? Я вас на десять секунд залишив. Я навіщо тебе тут залишив? Щоб я за ними слідкувала. А чому тоді я приходжу і бачу це? Що у вас тут відбувається? Я вас на десять секунд залишив. Що у вас тут відбувається?
Не кричи на неї.
Я тебе не розумію, то ти сама кричиш на неї, то кажеш, щоб не кричав на я на неї. Та ви можете хоча б п'ять минут не кричати. То Курмаку зі своїми лекціями, то сестра на Ашу кричить.